Білороса 14. Гранада 13. Ну, така шикарна картошечка. Дивіться, яка одна в одну. Отолія 14. І так, відразу біля входу в овочний ринок є точка з міховими калошками, тапочками на осінь, на зиму. Якраз саме то для огороду, для дощів. Широчайший асортимент. Є такі навіть тапочки, дивіться, опа. О. З утепленням. Перед входом в оптовий відразу. Широчайший асортимент на пенки. А, і дивіться, валянки є також. Ціни лояльні, да? І так, доброго раночка, полтавчани, ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні, як ви просили, кожну неділю рубрика по цінах з ринку оптового. Які позиції додавались, як ціни змінюються, можете слідкувати зараз прямо за мною. Сьогодні у нас 12 жовтня. І зустрічає нас картопелька з моркою відразу перед входом за входу. Отака. Часничок також є. Це не є на базу. Опа, зараз. Так, дивіться, відразу це оптово-роздрібні ціни. Тут відразу у нас цибулька без змін посадкова від 150 до 180 гривень. Виноградик, дивіться, кишмиш 85, синій 100 гривень. Мандарини солоденькі по 120, хурма 130 за кілограм і корольок інжирний по 100 гривень за кілограм. Грушки 50, сливки по 40. Ну, кишмиш взагалі класний за 100 гривень. Перчик зелений 30 гривень і по 15 є такий перчик. Бачите, він трішечки бруднуватий, але ж то все миється. Гіркий 80, огірочки 70 гривень. А в яку ціну пекінська? 50 гривень пекінська. Оба по 50, і цвітна, і пекінська. Так, асортимент широчайший.
Дякую йому. Я поцілувала.
Так, кабачки є по 40 гривень. Редиска 20 гривень. Сливка 50. Цвітна капусточка по 60 гривень. Редисочка 40. Дякую вам. А кавунчик по 12 гривень. Такий шикарний, крупний.
І дивіться, тут відразу нас зустрічає шикарна вітрина з шикарним асортиментом. Уже багато екзотики з'являється. Хурма. Також є їжевіка навіть. Шикарний такий ананас з'явився.
Це лохина.
Лохина, да?
Да.
Ну ось дивіться взагалі, яка є лохина. Я вам скажу. Прям просто космічна. Дуже велика, крупна. Лохина дозована. По 125 грамів є шикарна. Манго є, еліт. Салати вже з'явилися. Дуже гарні. А скажіть, будь ласка. Ага, пішла. Так, продавчиня пішла. Дивіться, яка цвітна капусточка. На будь-який смак. Перчик, помідорки такі шикарні. А зорієнтуйте мене, будь ласка, по цінах.
Все по 100.
Все по 100? Та ні, тут уже екзотика пішла. По чому така цвітна у вас?
60 і 50.
60 і 50 гривнів.
85.
Помідорчики такі рожеві.
Помідорчики такі 65.
65 гривнів. Манго в яку ціну?
Манго 220 штучок.
Манго 220. А лохинка така причудова.
850.
850 за кілограм. Ну вона, я вам скажу, як желізний рубль. Той, що був раніше, не той, що зараз. О, дайкон. Навіть є дайкон. А в яку ціну дайкон?
Кіло 400.
Ну, дайкон. 45 гривень за кілограм. Такий дайкон. Великий асортимент посівної. Так, підходимо до точки з яблучками. Яблучка у нас 30, 35, 40. Сушка є 750, 5 кілограм по 150 гривень. Так. Грушки і сливки. А в яку ціну груші і сливи? Груші 50, сливка 40 і 30 гривень така.
Я поверни сюди.
Дивіться, хурма шикарна, корольок. Ну, манго еліт. Мандаринок, широкий асортимент.
О, це ж ти. Я знаю, ми тобі робили скваж. Спасибо.
Да, є таке діло.
Так, Таня Бердуха.
О, шикарний асортимент. Рукола, базилік, укропчик, петрушечка.
Ой, вибачай.
А в яку ціну рукола? Не знаєте? Угу. Так, нема реалізатора.
Давай сюди, Пожалуйста.
Так. І так, дорогенькі мої. Отак, трішечки цін вам показав. Асортимент дуже великий, але не всі продавці є на місці, тому що це вже ранок. Основна торговля відбувається вночі. Вся двіжуха, такі маленькі кавунчики є також по 10 гривень. Так що, якщо ви бажаєте придбати овочі, ягодки для свого столу, то приїжджайте на оптовий ринок, де ви можете придбати все для себе, для свого столу. Якщо вам було цікаво, пишіть коментар якийсь. Зараз вам покажу, можливо, де продаються дуже круті спеції, якщо вже дядько на місці, а його сьогодні немає.